Так подивишся, ніби й не геть гниляка, але. І тут ланос об'ємом півбутля, хоча точніше АВ, а ще точніше ЗАЗ відра. ЗАЗ відра. Хто бачив, хто не бачив, тут міняється прокладка в голову, бо вона трошки прогоріла, плюс клапанець там роззувся. ГРМ однозначно мінятиметься, помпа була під питанням, така ніби і байдуже, але через спеціальний отвір вже виднівся, ну, те, що мало бути охолоджуючою рідиною, хоча там гниляка була. І до того оця от трубочка вже така кумедна, вона майже згнила, мінятиметься. Приблизно схожа трубочка от тутечки. На неї також буду дивитися, бо бува згниває. І як я вже казав, наче й не сильно гнилувата, але ось така схожа на дірочку майбутню. В перспективі є. Зараз почистю. От так от почистив, і вон які кратери видно. Оце той самий більший кратер. І навряд хтось би поліз його міняти найближчим часом, поки не потече. Але ж як потече, то тоді оце все доведеться розбирати. Ну, не обов'язково все, можна, в принципі, зі сторони стартера його забити, але витягувати однозначно зручніше за помпи. Вибив туди спокійнесенько, легесенько, без мороки, і назад новенько забив і забув. Забив і забув.